Слава Ісусу Христу, Божого миру! Хочу сказати, що Ісус любить тебе і чекає твого покаяння. І яка би зараз не була обстановка, ситуація, може здаватися, що вже все кінець, але для Бога немає нічого неможливого. І всі ці проблеми для Бога це ніщо. Потрібно прийти в живу церкву, де Божі люди наповнені Духом Святим, і коли ми вже з'єднуємося з ними, прислухаємося, вивчаємо Слово Боже, всі прокляття, біси, чорти мусять піти геть. І диявол вже не зможе мати влади над душею, над розумом і серцем. І якщо у когось з вас немає церкви, де вам допомагають духовно рости, пізнавати Бога і мати свободу у всьому, то е, можете написати, ми з радістю відповімо і підтримаємо.